Добрий день! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Свято Воздвиження всіх. Перед вами диплоїдна сливка Байрон Голд. Четвертий рік від посадки, підщепа алича. В цьому році вона, ну скажімо, погано запилилась і не хоче, не, нема плодів практично. Дві, два штучки в мене їх не плода, в смислі, а дерева. Та сама ситуація туди й не йтиму на іншому. І тут так. Було, може, їх з п'ятнадцять штук, воно потихеньку там сипонулось, там той. А це вже попробував, дивлюсь, вона дозріла. В цьому році все раніше дозріло. О, бачите, перезрівший вже плодик. Два відео скомбінуємо, потім дещо дозарим, дещо вже перезріло. Скуштуємо. Ну, вона смачна. В прошлому році пізніше вона дозріла. Я так чувствую, що і Анжеліну прийдеться рвати раніше. У нас така осінь золота. Спека прямо на дворі, як влітку, до двадцяти восьми градусів в день і вночі не холодно. Ось такі сливки. Жовті з таким рум'янцем майже на, всьо, на весь плід. Те, що ж воно так погано рветься, вже перезріло. Єсть. Ну це ще нормально. Бачите, такі плоди. Я потім їх окремо відео добавлю. Вагу зроблю і. Ну, отак, по цьому, по Байрон Голду. В прошлому році, здається, його в мене й полежало трохи. Ну, зривав технічної зрілості, такі як оце, по-моєму. А тут, бачите, вже є зовсім спілі. Байрон Голд. Американська, по-моєму, селекція. Ну, у цьому році сливи в мене диплоїдні взагалі слабенько вродили. Ну, крім Анжеліна, скажімо, Точесан, ну і алича садова нормально вродила. На цьому все поки що. Так, продовження Байрон Голду, бо не взяв віса, ножик не взяв. Значить, це такі дев'яносто три, <clears throat> сто чотирнадцять, близько ста грамів, дев'яносто один, це, мабуть, найбільше, сто тридцять чотири, ну, врожаю в цьому році, скажімо, без врожаю остався. Кісточка така величенька, не відокремлюється, як майже всіх диплоїдних, соку багато. Ну, тут уже такий перезрівший аромат сливи. Мабуть, оце з'їм краще, нехай. Вже такий чуть там перезрівший присмак. Ну, аромат такий відчувається.
Сок просто тече, солодка, смачна, шкірка так. Оце то, що перезрівша. Ну, і в шкіринці нема кислинки. Аромат сливи диплоїдної. Приємний, дуже приємний. Ну, по стійкості що скажу. Не знаю, я все обробляю, так що хватає того, що обробляю, але в цьому році погано запилилась. От так, в результаті слабий врожай. Погода була не, неблагоприятна. Зараз оце перейдемось, тут у мене світледі. Зараз його я вже знімав, там зараз ті відео скомбіную. Ну і, в общем, Байрон Голд. Така диплоїдна слива.